Друзі, вітаю! Володимир Зеленський буквально нещодавно давав інтерв'ю португальському ЗМІ, в якому заявив, що він піде в президенти на другий термін. Давайте проаналізуємо, що ще заявив Зеленський, коли будуть вибори, ну і які умови Зеленський ставить Заходу в цьому інтерв'ю для того, щоб провести вибори. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми з вами все проаналізуємо. Тому лайк, дзвіночок, підписка. Дякую, дорогі. Власне, Володимир Зеленський давав інтерв'ю каналу R T P, португальському мовнику, в якому заявив, що так, з країни тікати він не збирається, якщо в двадцять четвертому році будуть проведені вибори. Ну і журналіст провокативно запитав, а чи не боїтеся ви програти, пане президент? На що Зеленський сказав, що ні, програти не боюся. Ну і, власне, це стає підтвердженням того, що Зеленський готовий брати участь, хоче брати участь. Більше того, із моїх інсайдерських джерел навіть готується і готує штаби, готує мережі, готує кандидатів, технічні проекти для того, щоб піти на президентські вибори, ну і знову здобути гетьманську булаву українського президента. Всі пам'ятають відомий меседж Зеленського про те, що він не піде на другий термін, що він йде на один термін. Ну, виявляється, що це був просто передвиборчий трюк. Хоча в багатьох українців може бути різне ставлення. Різне ставлення може бути до того, що, мовляв, дивіться, була ві... <clears throat> не було війни широкомасштабної. Зараз широкомасштабна. Зеленський себе непогано показав, коли не втік і багато зробив дуже корисного для України. Тому багато хто скаже, стоп, він цікавий як політик. Але інші скажуть, окей, але ж типу була обіцянка. І от напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до того, що Зеленський порушить а, свою передвиборчу обіцянку і піде на другий термін. Але це не головне. Зеленський поставив умови, що Захід має заплатити за ці вибори, тому що Захід – це найбільший драйвер, який хоче, щоб ці вибори, власне, відбулися. Плюс Зеленський додав, що мають голосувати українці за кордоном, а і друге, мають голосувати військові. І це він вважає така дуже серйозна умова, власне, яку він не може і не хоче порушити. Ну, власне, Зеленський поставив ці умови і виконати їх насправді не складно, але чомусь Володимир Олександрович не згадує одну дуже важливу історію. А чи можуть балотуватися в таких умовах військові? Для прикладу, голосувати вони зможуть, він як мінімум про це подбає. Але давайте скажемо що чесно, що в кожній країні, в кожну війну, особливо якщо вона свята і захисна, найбільшими героями країни, супергероями країни є військові. Військові люди, які покликані захищати свою країну, які пішли заради неї не просто помирати, вбивати ворога сотнями тисяч. Ось ці люди мають право балотуватися і бути обраними. І нехай чесний виборець розсудить, хто має стати президентом, депутатом чи будь-ким іншим. Чому? Тому що, обмежуючи солдат і військових Праві балотуватися. Питання: а ми точно зберігаємо конституцію, за яку воюємо? Ми точно йдемо на ті кроки, які не обмежують право військового бути обраним. А це базове, базове якраз таки базова історія нашої конституції, що кожна людина має право обирати та обиратися. Якщо ми обмежимо, щоб обирались військові супергерої нашого часу, тоді питання, чи справедливо ми коїмо. Розумієте, і це насправді дуже важливе питання. От я б хотів, щоб ви теж написали в коментарях, як ви вважаєте, чи нормально, якщо зараз будуть робити дизайн виборів без можливості права, щоб балотувалися військові. Ну і останнє головне питання: кого ще, окрім Володимира Зеленського, ви хотіли б побачити кандидатом в президенти? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео. І найголовніше, я бажаю вам гарного вечора, безпечного вечора. Дуже ще раз дякую вам за збір. Бажаю, щоб у нас точно все вийшло, і вибори ми вже проводили не в час війни, а ми вибори проводили вже після війни, навіть попри те, що вони будуть в двадцять четвертому році. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!